Як створити БПЛА, що знешкоджують ворожі ланцети, системи пошуку дронів, лазерного наведення та унікальний колінний протез для пришвидшення нашої перемоги. Це фінал інженерного хакатону «SmaRTF» у КПІ.
Спробувати себе у ролі розробників Military Electronics в оборонці, наступальній, розвідувальній, рятувальній, безпековій і тренувальних категоріях цього року зібралася 61 команда з усієї України. До фіналу дійшла сімка найкращих. Їхні девайси – це нові технології, що здатні поліпшити оснащеність ЗСУ, посилити їхні можливості, задовольнити найважливіші потреби фронту та здолати ворога.
Попробуємо.
Якщо квадрокоптер зник з поля зору військового, знайти його допоможе оця система. Вона складається з пеленгатора, антени, що визначає напрямок та розташування об'єкта, і маячка, що подає сигнал. Пристрій коштує менше як $50, а усі його компоненти можна придбати в магазині радіодеталей.
Чіпляється на якийсь шуканий об'єкт, в основному це буде дрон, і пеленгатор буде визначати напрям до цього маячка, до шуканого об'єкту за допомогою радіопеленгації. Пеленгатор можна направляти в будь-яку сторону. І там, де найбільший сигнал, найвищий рівень сигналу, буде видно це на дисплеї. І, відповідно, оператору, тому, хто шукає цей дрон, потрібно йти в ту сторону, куди направлена антена.
Ці три різногабаритні пристрої – складові унікальної системи акустичної розвідки, що працює на штучному інтелекті. Вона розраховує координати розміщення вогневих засобів ворога і за звуком розпізнає тип артилерії, з якою здійснюється постріл. Система надсилає отримані дані в месенджер Signal.
Необхідно розставити наші станції на лінії фронту на відстані декількох кілометрів одна від одної, їх налаштувати і також поставити базову станцію в місці, де є інтернет. У нас є пристрої 1 та 2. Вони за допомогою звуку дістають координати пострілу та визначають ці координати відносно своїх. Ці усі дані вони передають на базову станцію, де вона проводить більш якісні математичні розрахунки, визначає тип зброї і надсилає дані у телефон одержувача.
За новими інноваційними рішеннями у галузі Military Electronics до хакатону постійно звертаються представники великих компаній, бізнесу, держави та наші військові.
Такі речі, як радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, радіозв'язок. Тобто напрямок радіоелектроніки зараз надзвичайно актуальний. І, звичайно, у нас постійні консультації, постійні зв'язки із нашими військовими.
Найбільше нас цікавить, наскільки цей прототип доведений до фінального робочого варіанту. Основний фокус завжди на функціоналі, тобто нас цікавить, чи воно дійсно працює.
Тому що в нас інженерний хакатон – це про залізо. Залізо має працювати.
Переможцем хакатону став девайс команди київських політехніків Red Eye. Це бюджетний БПЛА. Дрон може легко знешкодити ворожий «Шахід-136», FPV-дрон і навіть «Ланцет». Цей літальний апарат сконструйовано за схемою гоночних квадрокоптерів, що демонструють високу потужність мотора, швидкість і протяжність польоту.
Оператор здійснює первинне наведення на ціль за допомогою телевізійної камери, встановленої у носовій частині літального апарата, і після цього, відповідно, вмикає режим автоматичного наведення за допомогою технології комп'ютерного зору на основі алгоритмів та глибокого навчання, за рахунок чого дрон вже в автоматичному режимі здійснює підльот та підрив.
Команда отримала головний грошовий приз хакатону – 2000 доларів. Розробками політехніків уже встигли зацікавитись потенційні інвестори фестивалю. Тож тепер можна буде отримати фінансування, щоб масштабувати свої винаходи.
В цьому році розробки 7 із 8 вже готові до того, що можна вже їх брати на фронт і вже використовувати.
Хакатон SmaRTF вкотре доводить, що завдяки молодим і винахідливим інженерам наша армія стає дедалі технологічнішою, а перемога України все ближчою.